У скляному боксі під суворим наглядом конвою Олександр Харченко помітно нервує. Цього чоловіка обвинувачують у колаборантстві. За версією слідства, він співпрацював із російськими військовими, які у березні окупували Димер, що на Київщині.
Не бойтесь как бы приходить за допомогой, все есть, как бы детское питание, олія, гречка, все выдают, чтобы люди ни в чем не нуждались.
На цих кадрах пропагандистів російські військові роздають крадену у волонтерів гуманітарну допомогу. А Олександр розхвалює загарбників і нахабно запевняє в їх добрих намірах.
Русские военные настроены не вороже, как бы к ним нормально можно подходить и решать любые вопросы.
Саме під час роздачі цієї допомоги селянам представили Харченка як нового селищного голову. Ранок зрадника, за версією слідства, розпочинався із нарад з росармійцями, із позивними «Клен» та «Отець Кирило». Зустрічі відбувалися у кабінеті очільника громади в селищній раді.
Вони вирішували організаційні питання подальшої співпраці, праці, як діяти Харченку. І я ж кажу, що він на цих нарадах передавав їм дані, що їх цікавило. Він збирав дані щодо розташування військових Збройних сил України.
До приходу освободітелей Сашу Рижого, так чоловіка називають місцеві, знали як звичайного підприємця, який займався продажем деревини. Але амбіції у Харченка були серйозніші. Мріяв про владу і якось навіть балотувався на селищного голову.
Його не вибрав ніхто, нічого, там голосів взагалі не було. Таке. А це тут, коли така ситуація, то він вирішив видвинутися.
Але от у суді амбіційний Олександр вже чомусь не такий сміливий. Чоловік бачить камери та журналістів і просить адвоката зачитати своє клопотання до суду. Мовляв, дуже соромиться.
Не переживай, да я начну заикаться. А ничего страшного. А, не так вот показывал.
Далі Олександр чи то розгубився, чи щось просто пішло не так, але у суді він частково підтверджує – співпрацював із ворогом. І цією заявою шокує свого адвоката.
Визнаю частково. Частково.
Ваша честь, пробачте мені, це противоречить правової позиції, яка була з'ясована з моїм клієнтом. Він не визнавав свою провину ніяким чином. Я був у нього буквально в ту п'ятницю, розмовляв, що сталося за цю неділю, невідомо.
Отримавши доброї прочуханки від захисника, Саша передумав.
Я неправильно вас зрозумів, я не визнаю.
Не визнаєте повністю, так?
Да, не визнаю повністю.
Після цього Олександр вирішив, що йому краще мовчати, тож попросив озвучити свою позицію адвоката.
Він ніяких посад не займав. Все, що він робив, робив В інтересах жителів Димера це вивоз мусора, похорон людей, які були, ремонтування мережі електричної. Я вважаю, що ця справа, вона, на мій погляд, шита білими нитками, пробачте мені.
На цьому підготовче засідання завершилося. Воно було перше після закінчення слідства. На наступних допитають свідків, вивчатимуть докази і вислухають самого Харченка. Прокуратура проситиме максимальне покарання для чоловіка. Це 15 років за ґратами. Олена Ровенчук, Максим Трясугін, телеканал «Київ».